Приветствую вас на моем канале. М, Хочу вам показать, наверное, найкращий Ю М З е, в Україні. Це Ю М З мого кума. Е, Цей Ю М З, скажімо так, е, п- це перший трактор, на якому я полноценно работав. Работав, кстати, тоже з цими дисками. Е, Він, його кум брав е, з рук, естественно. Ю- е, Трактор, по-моєму, двохтисячного года. У нього було тисяча триста п'ятдесят мотогодин. Сейчас те, що не рідне, це е, насос, уже тут поміняли. І поміняний е, этот, е, ну, распределитель, щось він там видергувався. А так, резина рідна, диски рідні, ну все-все-все. Можна сказати, трактор оригінал. А, ще він эти распылители міняв ось недавно, точно. Но я, правда, не знаю, який зараз уже пробіг. Зараз подивимося, який у нього тут пробіг. Е, тисяча шістсот тридцять дві мотогодини. То есть, можно сказать, для этого мені, например, як е, а, обивателю, е, сравнить ні з чим, перший трактор, на який я сів, це сів на вот этот Ю М З. То, естественно, я, ну, трактор і трактор, їде хорошо, комфортно, м, кабіна здорова. Тут, понятно, там е, кажуть, типа, гудить коробка, но я цього особо не замітив, потому що е, мені ні з чим було сравнити. Посадка в ньому удобна, мощности в ньому хвата. Я, в принципе, честно говоря, планував і собі брати Ю М З, він трошки дешевше. Ну, підвернувся мені М Т З, е, товариш мій мені предложив. Естественно, кум, до кума позвонив, кум каже: "Бери М Т З, по-любому лучше". Сейчас я, конечно, э, уже разницу ощущаю, бачу между М Т З и Ю М З. Да, действительно, М Т З э, более комфортный. Ну, для початку, скажем так, Ю М З тоже буде справлятися со своєю задачей. Мені, например, на цьому э, тракторі що нравится, тут получается сцепление, не знаю, якась система стоїть, воно, он, це заводська. Нажимаєш, э, резко бросаєш сцепление, воно потихоньку джукс і відпускається. То есть, ну, вообще класно, продумано все. Ну, в общем, такий цікавий трактор. Тут даже стоїть е, пускач ще оригінал. Е, некоторі кажуть, надо ставити стартер, хоча яка разниця, він, він все одно заводиться з ключа. Спочатку пускач, пускач заводить двигатель. То есть зимою запустити його легко. То есть, як, як почне морочить голову цей пускач, то, естественно, сюди стане стартер та і все, щоб удобно було заводити. Ну а сейчас, я ж кажу, і щитки оригінал, і фари, ну все, все, все. Фільтр вот этот тоже ще не оригінал. А так трактор, чудесний трактор. Е, Диски, от, наприклад, хтось питав, два е, чи М Т З, е, чи Ю М З потягне два і чотири, ось, пожалуйста, два і чотири, вони тянуть, він їх тяне, він їх, ну, как бы не чувствує. Разницю між тим, як тяне е, этот М Т З і Ю М З, нема. Е, потому що ми даже відео там знімали, у нас диски одинакові, то м, йдуть трактора одинаково.
Такий, в общем, е, коротенький відеоогляд найкращого М Т З в округі точно. Ну, таких ду- дуже тяжело знайти. Е, Я оставлю ссылку на канал мого кума. Заходьте, слідкуйте за ним. Хто на нього ще не підписаний, підписуйтесь і підписуйтесь і на мене, звісно. Якщо вам було цікаво, м, дякую за перегляд. Е, До нових встреч. Пока-пока.